Всім привіт! п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Починаю викопувати саджанці. Вже першому замовнику викопав кілька саджанців персика. Персики на підщепі дика алича. Ну, у мене є не тільки саджанці персиків. Е, посилання на прайс я залишу в описі під відео. Висота саджанців від метр двадцять до двох метрів, в залежності від сорту. Ось покажу, яка коренева на цій підщепі. Хороша. Ось. Навіть на менших саджанцях гарні корені. Це такий оптимальний розмір саджанців. Вони не перерослі і не надто маленькі, а саме такі, як треба. Такі саджанці дуже добре приймаються і в подальшому ростуть в саду. Підщепа дика алича мені дуже подобається. Вона невибаглива до ґрунту. Ну, найбільше її садять, звичайно, в північних і західних регіонах, але й в інших регіонах нашої країни теж можуть рости ці саджанці. От. Що, що цікаво, що на підщепі алича е, плодові бруньки в перший рік закладаються. Ну, це не важливо, але практично всі саджанці, якщо була тепла зима, то потім весною цвітуть. Ось. Це найбільший, це сорт Ребус. Це Red Heaven. А ці меншенькі Кондор, Лаурол, Early Crest. Так що переходьте в посилання під відео, вибирайте собі саджанці. Вирощую я саджанців небагато. Так що поспішіть. Всім дякую за увагу. До побачення.